Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу подякувати людям, які нас підтримали, які відгукнулися на нашу проблему і без осуду допомогли нам своїми донатами. Відгукнулося взагалі за одну добу 32 людини. Ми перекрили збір і приховали попереднє відео, яке ви бачили. Чому? Тому що є люди, яких переповняє заздрість, і оця ось ця чорнота, коли в людини стається горе, починають обливати брудом і принижувати. І їм так здається, що вони самостверджуються за рахунок іншої людини. Тому ми вирішили робити так, як завжди, спрямовувати свої сили на те, щоб зібрати гроші в своїй родині. Ну і те, що в мене виходить найбільше і найкраще, це продажі, так? Завжди полюбляла все продавати. Так само ось і сьогодні ми вже закололи свинку. Зараз в мене ось лежать товарні чеки, повиписувала, щоб нікого не забути. І розподіляю товар, який будемо розвозити по доставкам. Дивіться. А, забулася. Зібрано було 8200 гривень. Вони підуть на закупівлю будматеріалу, це ліс. Ті, що в нас зараз дошки пиляються, крокви, стропіла і рейки. В наступних відео ви все побачите. Щиро вдячна вам ще раз дуже сильно за те, що ви відгукнулися на моє прохання. Тепер покажу, яка в нас свинка. Я вже просто тут трошки бавилася, розподіляла замовлення, ну і вирізала такий брусочок мила. Думаю його покласти. Так, невзначай, хай діти помиють трошки <laughs> ручки. Але прикольно таке вийшло. Свинка ви бачили, так? Якщо хто не бачив, в попередніх відео у нас є, що свинка була велика, її ледь сьогодні витягнули, завалили, але все ж таки вона вже в нас на столі. Отака от шикарнюча підчеревина. Я ось тут вже понарізала. Ой, <clears throat> по замовленням. Оце отакий шматочок, да, 2 кілограма. Маленький наче, але він реально класний. Оцю ось кубку також. Я такий ось зробила теж брусочок з підчеревинки. Така вона ось класна, така, як я люблю.
Отклали ми сюди одну вирізку таку, відклали бочок, такий, щоб не дуже цей, і така ось пластина, ну я по-іншому <laughs> назвати не можу, сала. Це ми відкладаємо, домовилися за копчення, завеземо коптити. І ось ще скільки в нас оцього є сала. Оце ось сало таке товстеньке. Зараз в продажу ще є поки що. Такі ось шматочки гарні. Це вже йде під замовлення, розкладено. Так само зараз будемо нарізати м'ясо, розкладати по замовленням і їхати робити те, що ми завжди робимо. І перед цим декілька днів в нас не виходили нові відео з-за того, що я закривала свої питання з нашими замовниками по качкам-гусям. Вже все перекрила перед Новим роком, хочу з усіма розрахуватися, <laughs> щоб не бути довжною нікому навіть в наступному році. Майже 8 кілограм, це взагалі четвертинка. Я не важила і не пам'ятаю, скільки було кілограм у стегні в попередній свинки. Але мені було цікаво, скільки важить кілограм оця ось стегнушка. Це 16. А перед цим я важила, ота друга стегно важить 18 кілограм.
Зараз будемо шукати кістку і робити людям гарненькі шматочки м'яса. Ну що, я вже все нарізала, все покомпонувала кому що. Це зараз винесеться на холод, завтра зранку почну розвозити, і в мене є ще відправлення по новій пошті. Ну, а ось цю горку ми підготували для копчення. Копчення будуть не на продаж. Копчення ми запланували зробити так, щоб були на свята, тому що в нас будуть і родини, і хрестини, і за 2 тижні 4 дня народження. Самі розумієте, що в селі, коли маєш щось таке, вже стіл в тебе повний і гості, як то кажуть, нагодовані. Будемо коптити ось такі реберця. Дивіться, які м'ясні, класні. Тут дуже багато м'яса. Таких ось два шматочка вибрала. Підчеревинку. Теж таку гарну. Це ще одна. Це ще одна. Я її просто люблю, тому її багато не буває. Далі вирізка ось така буде. Одну ми посмажили одразу, як тільки закололи. Друга ось піде. І понарізала ось таких ось баличків. Також на копчення. От, дивіться, який гарнюній такий шмат. Цікаво, скільки він важить. 2600. 2600. Ще один баличок. На столі нарізка буде дуже така класна. Щас як чихну, і буде дуже великою правдою. Ось такий бочок в нас ще закоптиться. І ой, ось такий шматочок сала. Ми повеземо все отакими шматочками, люди там самі замаринують, розберуться і нам його закоптять. Який буде кінцевий результат, я вам покажу і подивимося разом, що буде. Тому що ми вперше взагалі таке вирішили зробити. І якщо, наприклад, людина бере чуже м'ясо на копчення, це йде від 20 кілограм. Ну, а по ціні я вам скажу, що це не дуже дорого, 50 гривень за кілограм вони беруть ось і займаються. Тобто самі маринують, самі 3 доби, 3 доби вони маринують. І одна, ну, 10 годин вони коптять. Тобто 4 доби потрібно для того, щоб оця ось купка перетворилася в неймовірну красу і смакоту.
До речі, хочу вас попередити, що після цього відео будуть виходити відео трішки десь на тиждень. Вони раніше були відзняті, але вам не показані, ви їх будете дивитися. Тому якщо виходить відео, наприклад, в якийсь день, коли свято, ви не думайте, що воно сьогодні знялося і зразу залилось, тому що кожне відео потребує ще уваги, якої, наприклад, змонтувати, пройти перевірку, і потім ви його тільки бачите. Ну, якось так. Будемо далі працювати. На цьому все. Всім гарного вечора. Па-па!